Добрий вечір, камради. Ми знову на Ютубі. Де були сьогодні першого німака розбитий в драбадан. Після знятого нами зараз знімемо здибаний газбак, розгрузка, пішла каска. Юра, викопуй.
І кокарда німецька.
Кокарду покажи, Ольку має.
Кокарда німецька зараз покажу. Легенько, акуратно Викопуємо.
Акуратно. Маленька, не є велика. Бля, якщо то ще нахуй якась. Може там. Ні, Юра, відкопуй, по-любому відкопуй. Блять, бачиш, от вона тріснута.
Як тріснута? Тріснута?
Тріснута.
Акуратно, акуратно.
І певно осколок тапанув нах. Він тут і ляг. Касон стопудово німецький. І то ще, блядь, люфтваффе там чи то. То що я се сумніваю. Але каска ганцівська. Маємо ганців. Ну, якщо там зараз вийдуть кості, я буду в шоці на. Воденьок.
Ще що хочу додати до вашої уваги.
Положи на каску.
Недалеко Німецька кокарда.
Де зараз зніми цей. Зніми той, Олежа. Зніми остальне все, чуєш? Зніми там то, що ми
Ще неподалік ми здибали.